Взаємодія неалельних генів. Як зазначається у третьому законі Менделя, при схрещуванні ознаки спадкуються незалежно. Проте з часів відкриття законів спадковості Менделем було накопичено багато даних відхилення від цього закону, тобто відхилення від класичного розщеплення по фенотипових класах 9 до 3 до 3 до 1. Це, наприклад, 15 до 1 або 9 до 7. Це свідчить про наявність взаємодії між неалельними генами, що призводить до відхилення у розщепленні покоління F2. Зупинимось на деяких термінах. Існує два види взаємодії генів – алельні та неалельні. Неалельні гени – це гени, що містяться або в негомологічних хромосомах, або в різних локусах гомологічних хромосом. Під взаємодією неалельних генів розуміють вплив декількох генів на розвиток однієї ознаки. Через взаємодію неалельних генів спостерігається відхилення від очікуваних співвідношень фенотипових класів. Але гени взаємодіють не безпосередньо один з одним. Їх взаємодія відбувається опосередковано через вплив на розвиток ознаки різних продуктів певних генів, наприклад, ферменти, що залучені до одного біохімічного каскаду. Така взаємодія між продуктами генів відбувається у цитоплазмі клітини. Типи взаємодії неалельних генів: комплементарність, епістаз і полімерія. Комплементарність – це тип взаємодії генів, при якому наявність у зиготі домінантних алелій цих генів зумовлює появу ознаки, яка не виявляється при наявності лише одного домінантного алеля з пари комплементарних генів. Тобто з'являється ознака, що була відсутня у батьків. Такі неалельні гени називаються комплементарними генами. Для прикладу можна навести спадкування гребеня курей. Домінантний алель А обумовлює розвиток трояндоподібного гребеня. Домінантний алель Б обумовлює розвиток горохоподібного гребеня. Наявність двох домінантних алелей А та Б буде обумовлювати появу нової ознаки – це горіхоподібний гребень. При відсутності обох домінантних алелей, наявності тільки рецесивних А та Б, буде розвиватися листоподібний гребень.
У даному прикладі кожен із комплементарних генів буде мати свій прояв, власний фенотиповий вияв. Розщеплення у поколінні F2 буде наступним. 9 буде горіхоподібних гребенів, 3 трояндоподібних, 3 горохоподібних і 1 листоподібний. Оскільки, як було зазначено, кожен із комплементарних генів має свій прояв, власний фенотиповий вияв, то і розщеплення буде повністю відповідати менделевському співвідношенню, тобто 9 до 3 до 3 і до 1. Такий самий тип комплементарної взаємодії генів спостерігається і при спадкуванні забарвлення у томатів. Забарвлення обумовлюється каротиноїдними пігментами, лікопенами та бета-каротинами. Наявність двох домінантних генів буде обумовлювати червоний колір. Наявність лише одного домінантного алелю буде обумовлювати помаранчевий колір. Наявність іншого домінантного алелю – жовтий, а відсутність обох домінантних алелей буде обумовлювати появу жовто-помаранчевого кольору. Схожа комплементарна взаємодія буде спостерігатися при наслідуванні забарвлення плодів у перця. Це забарвлення обумовлюється комбінацією двох пігментів – хлорофілу та антоціанів червоного та жовтого кольору. Домінантний ген R обумовлює утворення антоціану червоного кольору, а рецесивний – жовтого. Домінантний алель С блокує синтез хлорофілу, а рецесивний С не впливає на утворення хлорофілу. Відповідно, розщеплення у поколінні F2 буде наступним. 9 частин нащадків буде червоного кольору, 3 частини коричневого, 3 жовтого і 1 частина зеленого. Ще один із прикладів комплементарної взаємодії генів, при якому кожен із домінантних алелей має свій фенотиповий вияв, це поява у дрозофіл у поколінні F2 темно-червоних очей, тобто дикого типу, при схрещуванні батьків форм із яскраво-червоним, тобто скарлет, та коричневий браун формами. Інший тип комплементарної взаємодії неалельних генів спостерігається тоді, коли кожен із комплементарних генів не має свого власного фенотипового вияву, а фенотиповий вияв спостерігається тільки при наявності двох домінантних алелей. Можна навести приклад наслідування кольору квітки у запашного горошка. Червоний колір квітки обумовлюється лише наявністю двома домінантних алелей, неалельних генів, тоді як кожен із них окремо вияву не має. Ці гени кодують ферменти двоступеневого біохімічного процесу перетворення субстрату на червоний колір. Якщо відсутній хоча б один із цих ферментів, то кінцевий продукт не утворюється, пелюстки квітки залишаються незабарвленими.
Таким чином, ми будемо спостерігати розщеплення в поколінні F2 на 9 частин, які будуть мати забарвлені квітки, тобто червоні, і 7 частин будуть мати незабарвлені, тобто білі квітки. Ще один приклад комплементарної взаємодії генів, при якому кожен із комплементарних генів не має свого власного вияву, а це поява личинок із чорним забарвленням у шовкопряда при схрещуванні батьківських форм з білими личинками. Розщеплення тут так само буде 9 темно-коричневих личинок шовкопряда до 7 частин білих личинок шовкопряда. Ще один такий приклад, при якому кожен із комплементарних генів не має свого вияву, це поява особин рослин конюшини, що утворюють ціанід при схрещуванні батьківських форм, які не утворювали ціаніду. Розщеплення так само буде 9 частин нащадків F2, які утворюють ціанід, і 7 частин, які не утворюють ціанід. Ще приклад такої комплементарної взаємодії – це поява у потомстві кукурудзи особин, що мають червоні зерна при схрещуванні батьківських форм кукурудзи з білими зернами. Розщеплення так само в F2 буде 9 частин особин, що мають червоні зерна, і 7 частин особин, що мають білі зерна. Ще один тип комплементарної взаємодії генів, при якому один домінантний алель із пари комплементарних має прояв, а інший – ні. Як приклад, можна навести спадкування забарвлення плоду гарбуза. Воно обумовлюється двома генами, але тільки один ген, домінантний алель із пари, має свій вияв. Домінантний W обумовлює синтез хлорофілу, тобто зелене забарвлення. Домінантний Y при наявності W каталізує перетворення зеленого пігменту на жовтий. При відсутності W жовте забарвлення не з'являється. Тобто при наявності двох домінантних алелей плоди будуть жовтого кольору. При наявності тільки домінантного W плоди будуть зеленого кольору. А при наявності домінантного Y або повністю всіх рецесивних генів плоди будуть білого кольору. Розщеплення в поколінні F2 у такому випадку буде 9 частин жовтих плодів, 3 частини зелених плодів і 4 частини білих плодів.
Тобто таке розщеплення при комплементарній взаємодії генів 9 до 3 до 4 буде спостерігатися тоді, коли вияв однієї домінантної алелі гена з пари комплементарних співпадає із рецесивною ознакою, тобто немає вияву, а інший має свій власний фенотиповий вияв. Ще можна навести приклад такої комплементарної взаємодії генів, при якій один домінантний алель має прояв, а інший ні. Це поява у мишей у поколінні F2 забарвлення хутра агуті при схрещуванні білих та чорних мишей. Забарвлення агуті характерно для дикого типу, і воно характеризується тим, що волосина має по довжині кільце жовтого пігменту, а в основі та на кінці чорний пігмент. У чорних мишей чорний пігмент розподілений по всій основі, білі мають взагалі відсутній пігмент, а забарвлення агуті воно буде домінувати і над чорним, і над білим. В результаті при схрещуванні чорної та білої миші розщеплення в поколінні F2 буде наступним. 9 частин особин будуть агуті, 3 частини чорних і 4 частини білих. Також прикладом комплементарної взаємодії генів, при якому один домінантний алель має прояв, а інший ні, це поява у цибулі цибулин, що має червоне забарвлення при схрещуванні батьківських форм, що мають цибулини жовтого та білого кольору. Розщеплення у поколінні F2 буде наступним. 9 частин особин будуть мати червоні цибулини, 3 частини жовті і 4 частини білі. Такий самий розподіл характеризується і для хлорофілоутворюючих форм ячменю зеленого кольору. Дикий тип ячменю зеленого кольору залежить від наявності двох домінантних алелей А та Б. Відсутність домінантного алелю Б призводить до появи жовтих форм ксанта, а відсутність домінантного алелю А до появи білих форм албіна. Рослини, які мають повністю рецесивний генотип, теж мають білий колір. Ще один варіант розщеплення у поколінні F2 може спостерігатися при комплементарній взаємодії неалельних генів, коли кожен із двох неалельних домінантних генів має однаковий прояв. Як приклад можна навести спадкування форми плоду у гарбуза. Домінантний алель А обумовлює розвиток сферичної форми плоду гарбуза. Домінантний алель Б обумовлює теж сферичну форму гарбуза, але наявність двох домінантних алелей А та Б в одному геномі буде обумовлювати розвиток дископодібної форми гарбуза. Відсутність обох домінантних алелей буде обумовлювати розвиток витягнутої форми гарбуза.
В результаті при схрещуванні в поколінні F2 ми будемо бачити наступний розподіл. 9 частин плодів будуть мати дископодібні форми, вони будуть мати два домінантних алелей в геномі. 6 частин будуть мати сферичні плоди, вони будуть мати один домінантний алель. І одна частина буде мати видовжені плоди, у них будуть повністю відсутні домінантні алелі. Тобто розщеплення 9 до 6 до 1 виникає тоді, коли кожен із домінантних алелей комплементарних генів має однаковий вияв, а при взаємодії двох домінантних комплементарних генів дає нову ознаку. Рецесивна гомозигота має відмінні ознаки від наявності одного чи двох домінантних алелей. За принципом комплементарності спадкуються деякі відтінки волосся у людини. Комплементарна взаємодія генів ілюструє один із шляхів виникнення комбінативної мінливості, а також має відношення до широко використовуваного явища під час гібридизації – гетерозису. Епістаз. Це тип взаємодії неалельних генів, при якому один ген пригнічує дію іншого. Епістатична взаємодія по своєму характеру протилежна комплементарній. Епістатична взаємодія неалельних генів по своєму характеру схожа на явище домінування. Різниця лише в тому, що домінантний алель пригнічує рецесивний зі своєї алельної пари, а при епістазі ген з однієї алельної пари пригнічує прояв генів з іншої алельної пари. Ген, який пригнічує дію іншого гену, називається епістатичний, а ген, дія якого пригнічується, називається гіпостатичний. Характер розподілу у поколінні F2 залежить від наявності власного прояву у двох генів, що взаємодіють, і чи епістатичний ген є домінантним алелем, чи рецесивним. Якщо епістатичний ген домінантний алель, то тоді епістаз називається домінантний. Як приклад можна навести забарвлення пір'я у курей. Домінантний алель І пригнічує прояв домінантного алелю С. Домінантний алель С у відсутності домінантного І обумовлює забарвлення пір'я у курей. Таким чином, кури, які мають забарвлене пір'я, у своєму генотипі мають лише домінантний алель С, а алель І у них повинен знаходитись тільки в рецесивному стані. І розщеплення у поколінні F2 у такому випадку буде наступним. 13 частин курей будуть мати біле пір'я, тобто вони будуть мати два домінантних алеля або домінантний алель І. І три частини будуть мати забарвлене пір'я. Вони у своєму геномі будуть мати тільки домінантний алель С.
Інший приклад домінантного епістазу, коли обидва гени мають фенотиповий вияв. Наприклад, домінантний алель А обумовлює синтез чорного пігменту хутра гризунів, домінантний алель Б – рудого. Відсутність обох домінантних алелей обумовлює біле хутро, а наявність двох домінантних алелей – чорний колір хутра. А в результаті ми отримуємо наступне розщеплення в поколінні F2. 12 частин особин будуть мати чорне хутро, тобто це ті особини, в геномі яких будуть два домінантних алелі, або домінантний алель А. Три частини будуть мати руде хутро, це ті особини, в геномі яких буде лише домінантний Б, і одна частина особин будуть мати біле хутро, це повністю рецесивні особини. А рецесивний епістаз – це взаємодія неалельних генів, при якій гіпостатичний ген не виявляється в присутності епістатичного рецесивного алелю в гомозиготному стані. Як приклад можна навести спадкування забарвлення шерсті у лабрадорів. Колір шерсті лабрадорської мисливської собаки обумовлений двома генами. Домінантний алель Б обумовлює синтез чорного пігменту в клітинах шкіри, а рецесивний Б – коричневого. Домінантний алель Е обумовлює накопичення цього пігменту у волосині. Рецесивний ген Е у гомозиготному стані призводить до того, що пігмент у волосині не накопичується і собака має жовтий колір. В результаті ми будемо мати наступне розщеплення в поколінні F2. 9 частин собак будуть мати чорне забарвлення, це ті собаки, в геномі яких будуть два домінантних гена Б і Е. Три частини собак будуть мати коричневий колір, це ті собаки, в геномі яких будуть рецесивний Б, але один або два домінантних алелі Е. І чотири частини собак будуть мати жовте хутро. Це ті собаки, які в своєму геномі мають домінантний Б і рецесивний Е, або є повністю рецесивними гомозиготами за цією ознакою. Прикладом епістазу у людини є бомбейський фенотип. Рецесивний алель у гомозиготному стані пригнічує діяльність гена, що визначають групи крові системи АБ0. Такі люди на поверхні еритроцитів не мають аглютинінів, та носії даного типу крові є універсальними донорами, ну, звичайно, з урахуванням резус-фактора. Але їм самим можна переливати кров тільки з таким самим фенотипом, як у них.
Для того, щоб точно з'ясувати тип взаємодії неалельних генів, треба чітко знати біохімічний механізм прояву ознаки. Коли біохімічний механізм залишається невідомим, то визначення типу взаємодії залишається на рівні констатації формальної генетичної схеми спадкування. Ідентифікація того чи іншого типу взаємодії є умовним. Розщеплення у поколінні F2 часто виходить із розщеплення при дигібридному схрещенні при незалежному успадкуванні ознак 9 до 3 до 3 до 1. Далі треба зрозуміти, які саме комбінації об'єднують у один фенотиповий клас. Далі можна зробити висновок про тип взаємодії. Полімерія. Це тип взаємодії неалельних генів, при якому ознака формується в результаті дії кількох генів з однаковим впливом на ознаку – однозначні гени. У цьому випадку гени є ідентичними або гомологічними. Вони повторюються в геномі та мають однаковий вияв. Сумарний ефект може виявлятися або при наявності хоча б одного такого гену при визначенні якісних ознак, або від кількості домінантних алелей взаємодіючих генів при визначенні кількісних ознак. Полімерія буває некумулятивна та кумулятивна. Полімерні гени позначаються однією літерою тільки з різними індексами, наприклад, А велике індекс 1, А маленьке індекс 1, А велике індекс 2, А маленьке індекс 2. При некумулятивній полімерії для вияву ознаки достатньо лише одного домінантного алелю. Як приклад можна навести спадкування плодів у грициків. При наявності хоча б одного із домінантних алелей А1 або А2 форма плодів буде трикутна, а при відсутності обох домінантних алелей буде овальна. В результаті розщеплення у поколінні F2 буде наступним. 15 частин особин будуть мати трикутну форму плодів, тобто вони будуть мати один або два домінантних алеля, а одна частина буде мати овальну, це повністю рецесивна гомозиготна особина. При кумулятивній полімерії сукупність прояву ознаки залежить від кількості домінантних алелів. Ефект називається або кумулятивним, або аддитивним. Гени, відповідно, або кумулятивні, або адитивні. А приклад можна навести наступний. Розвиток забарвлення зерна пшениці залежить від двох домінантних або рецесивних генів А1 і А2.
Якщо особина є гомозиготною за двома домінантними алелями, то вона буде мати червоне забарвлення зерна. Якщо вона є гетерозиготною за обома генами, то вона буде мати рожеве забарвлення. Якщо вона є гомозиготною за рецесивними генами, то вона буде мати біле забарвлення квіток. В результаті розщеплення у поколінні F2 буде наступним. Одна частина буде мати червоні квітки, оскільки це буде гомозиготна домінантна особина. Чотири частини будуть мати темно-рожеві зернини, оскільки вони будуть мати три домінантних алеля, один з однієї пари, а два з іншої. Шість особин будуть мати рожеві зерна, оскільки вони будуть мати лише два домінантних алеля, або по кожному з пари, або буде гомозиготною за однією парою кумулятивних генів. Чотири будуть світло-рожевих, вони будуть мати лише один домінантний алель, і одна частина буде мати білі зерна, тобто вони будуть повністю рецесивними гомозиготами. Тобто, чим більше домінантних генів, тим інтенсивніше буде виявлятися дана ознака. Саме такий тип взаємодії неалельних генів притаманний ознаці кольору шкіри людини. Колір шкіри людини обумовлений чотирма парами алелей. Найтемніший колір шкіри буде обумовлений наявністю всіх восьми домінантних алелей, тобто чотири пари алельних генів будуть повністю домінантними. Найсвітліший колір шкіри, наприклад, норвежець, буде обумовлюватися наявністю всіх рецесивних генів, тобто всі вісім генів будуть рецесивними. Населення середземноморських країн у своєму генотипі, як правило, має приблизно половину домінантних алелей, які визначають колір шкіри у різних комбінаціях. Тобто вони можуть бути або гетерозиготами за всіма чотирма парами алельних генів, або мати половину гомозиготних домінантних генів і половину гомозиготних рецесивних генів.